Відбувся звітній концерт Центру позашкільної освіти «З Україною в серці». На сцені керівниками гуртків та вихованцями були підготовлені висококласні пісенні, танцювальні та творчі виступи, у яких була поставлена ключова тема «Україна». Вихованці хору хлопчиків «Кобзарик» під керівництвом Тетяни Стоянської виконали пісні «Україно, зацвіла в долині червона калина», «Мир вам, люди». Під керівництвом Надії Малик вихованки гуртка «Язикаті Хвеськи» продекламували твори Євгенія Куць «Україна» та Ольга Мисько «Весна». Ансамбль «Юні гітаристи» під керівництвом Володимира Булика виконали хіти 80-х. Естрадно-хореографічні композиції були представлені у виконанні дитячого хореографічного ансамблю «Барви» під керівництвом Любові Тими. Вихованці ансамблю виконали такі хореографічні композиції «Верба», «Вітамінки», «Час змін». Вихованці гуртка хореографічного ансамблю «Грація», керівник Галина Каптованець, виконали такі номери «Ой, дай Боже, долю», «Калина», «Варення». Солістки ансамблю «Зіронька» під керівництвом Надії Леськи виконали такі пісенні твори «Україна – це ти», «Повертайся живим», «Повертайся, солдате», «Мамо, не плач». На завершення звітнього концерту Центру позашкільної освіти до слова були запрошені заступник міського голови Юрій Леськів та заступник начальника відділу освіти виконавчого комітету Самбірської міської ради Богдан Лесейко.
До слова запрошується заступник міського голови Юрій Леськів.
Шановні вчителі, дорогі діти, батьки, сьогодні ми будемо мати можливість познайомитися зі звітом Центру позашкільної освіти. Назва закладу «Центр позашкільної освіти», тобто в час після занять, після уроків, після школи діточки мають можливість прийти в наш комунальний заклад і навчатися танцю, співам, майструвати, робити власними руками різні дива, різні в різних творчих напрямках. І дуже є важливо, щоб батьки, які є тут присутні, розповідали іншим батькам, іншим самбірчанам, що справді в цьому закладі є чудові вчителі, талановиті, обдаровані, які можуть багато і багато навчити наших діточок. А діти – це є майбутнє для нашої України, і важливо, щоб вони були розумними, творчо обдарованими і повноцінно зростали, повноцінно виховувалися. Також сьогодні не можу не скористатися нагодою, щоб не подякувати нашим дітям і вчителям з центру позашкілля, бо, мабуть, тут в залі присутні не тільки ті, хто танцює, співає, декламує, виконує твори на музичних інструментах, але і маленькі наші умільці. Кілька тижнів тому ми мали можливість роботи Перед Великоднем роботи наших дітей. Це і малюнки, це і передвеликодні різні великодні сувеніри, і листи. Ми мали можливість особисто передати нашим військовим, які РХБ захисту підрозділ, він базується в місті Краматорську і в Артемівську, в околицях Артемівська є наші сапери. То військові, ви б бачили, наскільки горіли їхні очі, наскільки вони були вдячними. І справді не тільки паска чи інші страви до великоднього столу, чи та сама гуманітарна допомога, а наскільки, власне, оці вироби дитячих рук, наскільки вони зігрівають наших військових, наскільки вони є для них важливими і потрібними. Тому спасибі вам за це і завжди пам'ятаємо, що для того, щоб ми могли на цій сцені стояти, чи діточки могли танцювати, співати, дарувати своє мистецтво, хтось зараз на сході зі зброєю в руках нам забезпечує цей мир і цей спокій. Завжди про це пам'ятаємо. Ну і хочеться подякувати від міського голови, від міської влади, від себе особисто, керівництву, дирекції, викладачам, кожному керівнику гуртку за ту дуже важку працю, яку ви робите. Але направду це є дуже і дуже важлива робота. Слава Україні!
Шановні друзі, дуже швидко пролетіла та година творчого звіту нашого центру позашкільної освіти. І я більше чим переконаний, що вона лишила такий відбиток радості, відбиток гордості за своїх дітей, відбиток такої творчої наснаги. Чому? Тому що велика праця педагогічного колективу нашого позашкільного закладу показала сьогодні свій результат. Це нелегка праця, тому що коли бачать дітей, які вони нас гарні, візитку нашого міста, які покорили глядачів Європи, які покорили глядачів нашої області, які знані, будемо казати, навіть в світі, це наші діти, це наше майбутнє, це наше багатство. Тому я дякую в першу чергу вам, батьки, які виховали таких гарних дітей, які забезпечили їх всім необхідним, щоб вони сьогодні могли гарно вас тішити, і хай вони в майбутнє радують вас своїми творчими успіхами. Я дякую педагогічному колективу, дирекції того закладу, який, не покладаючи рук і маючи дуже великий оптимізм, з року в рік тішить нас, жителів Самбора і, як я казав, цілої Європи.
І вони мають нелегку працю, але вони не зупиняються на досягнутому, і щораз то краще і краще в них є їхні досягнення. Не всі досягнення ми можемо показати на цій сцені, тому що гарна виставка є зараз у самому центрі нашої позашкільної освіти, це бувший будинок піонери, тепер наш центр, і там є збагачення творче наших дітей як в рукоділлі, так в технічному досягненні, так в рефератах і книжках, так в різних доповідях, тому що наші діти знані не тільки сценою, а й своїми інтелектуальними творчими досягненнями. Значить, дякую вам за те, що ви знайшли час сьогодні прийти. Творчих злетів вам, великого оптимізму і здоров'я, тому що ми всі входимо в літо і будемо чекати ще одного року, щоб наші діти тішили нас не тільки на цій сцені, а й на всіх сценах нашої країни. І всі свята не обходяться без наших дітей. Удачі вам, кланяюся перед вами.
Одночасно з концертною програмою, яка відбувалася у Народному домі, у приміщенні актового залу Центру позашкільної освіти була представлена виставка досягнень науково-технічного, художньо-естетичного, дослідницько-експериментального, еколого-натуралістичного та туристично-краєзнавчого напрямків.
Значить, щорічно Центр позашкільної освіти проводить свій творчий звіт, який є в нас традиційний. Це відбувається в кінці навчального року. Не виключення є і цей рік. Тут ми можете проглянути виставку творчих робіт усіх напрямків, які є в Центрі позашкільної освіти, а саме туристсько-краєзнавчого, еколого-натуралістичного, дослідницько-експериментального, творчого, художньо-естетичного та науково-технічного напрямків. Щороку цю виставку ми приєднували до концертної програми, але цей рік ми зробили експериментальний і розширили виставку в 4 дні. Це дає можливість якомога більшій кількості людей і дітей побачити наші доробки, наші роботи, це, що напрацювали діти на протязі року. Ми стараємося як найширше щорічно розширити мережу дітей, мережу гуртків. В Центрі позашкільної освіти займається на даний момент близько 2000 дітей.
Стебницька Іринка ходить на гурток вже другий рік. Цього року приймала участь у конкурсі «Таланти твої, Україно», на якому зайняла перше місце. От має дипломом нагороджена, подарунком. І її роботи зараз на протязі місяця цього будуть демонструватися у Центрі творчості дітей та юнацтва Галичини. Ще в нас друге місце дитина зайняла. Це Юля Божейко. Юлечка, іди сюди. Оця дівчинка так само зайняла друге місце на обласному конкурсі.
Добрий день, мене звати Іринка. Це моє
А прізвище як твоє? Скільки тобі років?
7.
Ну розкажи, що ти намалювала?
Я намалювала бджолі.
Вулик чи що тут?
Вулик.
Так, ну ти довго малювала цю роботу? Ні. Ну розкажи, на який ти ходиш гурток.
Я хочу на гурток образотворче мистецтво.
Ну, хто тебе вчить?
Ліля Арестів.
Ну, добра ваша вчителька чи погана?
Добре.
Так? А ви чемні?
Так.
Так? Ну, ще що хочеш сказати? Кінець?
Мене звати Сич Софія, то моя робота, мені 8 років.
Ну, розкажи.
Робота про бджілок, що вони ніби створюють світ, і що там ніби кожна бджілка є працьовитою.